Блаженні смиренні, бо вони успадкують землю. Матвія 5:5.
Добре, значить тоді всі діти виходьте сюди, наперед, ми зараз за вас помолимось. Самі, чим менше, тим цікавіші, да? <laughs> Діти. Це завжди приємно. Давайте ми їх підтримаємо в молитві. Господи, дякуємо Тобі за діток, благослови їхню зараз участь там в недільній школі. Дай в усьому мати успіх, благослови наставниць, які будуть з ними займатися, говорити їм слово і різні заняття проводити. Дай їм в усьому успіх, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Все, не спішіть, дітки, щоб все було добре. Сідайте, будь ласка. Один молодий граф на ім'я Цинцендорф. Це я в кінці проповіді скажу, де це відбувалось. До речі, недалеко від нас, де ми знаходимось. Він попав в одну місцевість, і його дуже торкнулася одна ситуація. І зараз, ще, щоб зекономити час, а потім ми вернемось до цього питання, він дійшов такого висновку. Коли він хоч і виріс у побожній сім'ї, але в один момент він глибоко усвідомив особистий сенс хреста, на якому був розп'ятий Христос. І він сказав такі слова: «Я присвячу своє життя йому, який віддав своє за мене». Ось до такого висновку він дійшов, і це дійсно були не просто слова. Далі були його дії. І тема цього слова – хрест – це я зробив для тебе. Хрест – це я зробив для тебе. Давайте відкриємо 1 до Коринтян 1:18. Бо слово про хрест – глупота тим, що гинуть, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Апостол Павло пише про те, що коли люди чують про хрест, що Ісус був на ньому розп'ятий, одні, ті, хто не спасені, ті, хто гинуть, і якщо їхнє життя прекратиться, вони попадуть в ад, вони не мають єдності з Богом, вони не живі для Бога. Вони вважають це глупота, ну це дурня якась, да, яка відбулася в світі, яку вірять люди. Але для нас, християн, що спасаємось, це сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Уявімо собі, коли Ісус іде до Єрусалима, вже його останні моменти життя, Він іде не на трон земної слави, а на хрест ганьби.
Це і є серце Євангелії про хрест Ісуса Христа. Бо без Христа немає прощення, немає воскресіння, немає вічного життя. І Ісус про це попереджав учнів, Він їм неодноразово про це говорив, що мені потрібно буде страждати, наді мною насміються, і потім я вимушений буду померти і на третій день воскресну. Але учні тоді цього не розуміли. І, до речі, така ситуація, що вони чують про хрест, чують про смерть Христа і буквально проходять чи хвилини, чи, можливо, протягом однієї години, учні починають між собою спорити, хто з них старший, хто з них більший, хто головніший, і хто з них сяде праворуч чи ліворуч Ісуса Христа в Його царстві, в Його славі. Але вони так і не розуміли, про яку славу Христос сказав, тому що слава Божа, вона почалась не там в небесах, коли Він вже після Воскресіння вознісся, а Його слава почалась на хресті Голгофському. І вони цього не розуміли. І я так думаю, що багато людей зараз також не розуміють, не усвідомлюють, не беруть до серця саме того, що відбулося на хресті. Чому? Чому це так? Бо хрест незручний. Бо хрест відкриває нашу гордість, нашу неспроможність спастися самотужки, самому. І тим більше, якщо взяти отак з історії, то у язичницьких релігіях і тоді, і зараз люди приносили жертви богам, щоб якось умилостивити цих богів, злих богів вони вважають, щоб їх якось задобрити. Вони приносять їм жертви, жертви цим примхливим богам. Але на хресті відбулося все навпаки. Не ми приносимо жертви Богові, а сам Бог став жертвою за нас. Зовсім навпаки, не ми Богу принесли жертву, а сам Бог послав свого Сина в цей світ, який став жертвою за нас. І 2 до Коринтян 5:21 ми читаємо: «Бо той, хто не знав гріха, за нас став гріхом». Той, хто був безгрішний, невинний, святий, Син Божий, став за нас, взяв на себе наші гріхи, щоб ми стали праведністю Божою. І це друге до Коринтян 5:21. Щоб ми стали праведністю Божою в ньому, щоб ми стали безгрішними, святими в Ісусі Христі. Ось така милість Божа. І сьогодні давайте ми зараз подивимось на таких три категорії людей, як хто відноситься до Хреста, хто як розуміє, і що хрест означає взагалі насправді. І ось перша категорія людей, вони вважають, що хрест – це глупота, це нерозумно було таке робити Богу.
Але апостол Павло, 1 до Коринтян 1:23, 1:23 ми читаємо, що ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для юдеїв спокуса, для євреїв це спокуса, це взагалі, та що це? А для греків, язичників, інших народів це глупота. Для багатьох людей хрест – це якийсь такий нонсенс. Для чого? Як Бог міг дозволити, щоб його син помер такою ганебною смертю? Говорять люди. Як це? От, наприклад, я зараз тільки два вислова прочитаю вам деяких відомих людей. І ось один такий скептик, він пише, його цитати: «Я можу прийняти Христа як величного мученика і учителя, але не можу прийняти, що його смерть спокутувала гріхи світу». По суті, це типове ставлення людей, які кажуть, ми поважаємо Ісуса Христа, так, був в історії такий чоловік, так, він великий мученик, так, він вмирав на хресті, але ми не віримо, що він це зробив заради того, щоб спасти весь світ. Ось отакі є позиції в людей. Навіть Біблія каже, що в Старому Заповіті, що проклятий, хто висить на дереві, тобто проклятий, хто висить на хресті. І люди того часу, коли вони бачили, що Христос на хресті, для них це як прокляття, це як той, кого Бог наказав. Але коли ми, знаєте, дивимося, що ми маємо завдяки цьому Христу, Ісуса, да, який зробив на хресті, це велика милість. Багато людей говорять, що це якийсь міф, це якийсь релігійний опіум, це щось для слабких. Але знаєте, ось ще один такий вислів взагалі, такий є Річард Докінс, атеїст. Він говорить, що ідея, що хтось мусить померти, щоб інші могли жити вічно, це морально огидно. Ось так атеїст висловлюється про жертву Ісуса Христа. Сьогодні багато вважають, я не потребую Спасителя, я сам собі господар. Чому? Тому що, знаєте, перший такий бар'єр прийняти жертву Ісуса Христа, прийняти хрест, перший такий бар'єр – це гордість. Щоб повірити цьому, потрібно переступити через свою гордість, зламати свою гордість. Це така перша категорія, які не вірять. Друга категорія – це ті, хто вірять. Вони кажуть, що хрест – це дійсно сила Божа для тих, що вірять, що приймають.
І згідно слова опираємось на такі тексти, як Колосянам 1:20, там пишеться, що хрестом Його ми примирилися з Богом. І такі люди приймають вірою. Ми, я думаю, в тому числі, да, таких людей, які примирились з Богом, які приймають вірою, що завдяки через хрест. Наприклад, Галатам 2:20. «А тепер живу не я, а Христос живе в мені». Для тих, хто вірить, хрест – це не просто якийсь символ. Це місце, де знищений гріх, де пролита кров Агнця. Ось як ми приймаємо вірою. І, звичайно, хочеться процитувати не тільки якогось атеїста, який каже, Бога немає і насміхається над Хрестом Ісуса. Я хотів би процитувати відомого євангеліста Біллі Грема. Що він говорить про хрест? Дивіться, які сильні слова. Хрест – це найбільший символ любові, яку світ коли-небудь бачив. Він говорить про те, наскільки ми зіпсовані і наскільки Бог нас любить. Біллі Грем говорить, що подивіться на хрест. І коли ми підходимо і задумаємось про хрест Христа, то ми при цьому бачимо свою зіпсованість, свою гріховність, свою неспроможність. І при всьому цьому ми бачимо велич Божу, святість Божу і величезну Божу любов, яка приймає, яка всиновлює от такими, як є. Оце милість Божа, оце чудово. На хресті Бог показав найбільшу любов. Римлянам 5:8. Та Бог показав, як сильно Він нас любить, тим, що Христос помер заради нас, коли ми були ще грішниками. На хресті Христос взяв наше місце або зайняв наше місце. Читаємо 1 Петра 2:24. Він сам ніс гріхи наші тілом своїм на хрест, щоб ми могли вмерти для гріха і жити для праведності. Нас зцілено Його ранами. Він сам, читаємо, тілом своїм пішов на хрест, щоб ми могли вмерти для гріха і жити для праведності. Ось як Господь Бог зробив. І є третя категорія людей, які кажуть, що ми віримо, ми приймаємо хрест і все, що відбулось там, але вони не впроваджують в своє життя, свою віру. Просто, <clears throat> ну так, віримо на такому поверхневому рівні, да, було, да, приймаємо, але не впроваджують це в своє життя. Я так думаю, що багато таких зараз людей, які кажуть, я вірю в Бога, але віра поверхнева, віра не глибока. І Ісус, Він не раз закликав до серйозного слідування. І Він навіть казав не тільки про свій хрест, а Він казав, візьміть хрест свій Відречись від себе, від свого я, від свого егоїзму і слідуй за мною. Матвія 16:24 Євангелія нам говорить, що хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого і хай візьме хреста свого та йде за мною. Багато християн знають про хрест, говорять про нього, навіть носять його, можливо, на шиї, і дехто так розстібнеться, там, я не знаю, три гудзика, і щоб бачили, який хрест великий, да, висить там на шиї. І ставлять на храмових приміщеннях, будівлях. Але знаєте, яка є проблема? Що немає хреста в серці. Ось що саме страшне. І хрест – це не лише про, знаєте, як я вже сказав, це не тільки про те, що зробив Христос, а це взаємопов'язано з тим, що і ми повинні взяти хрест свій на себе. І, відмовившись від себе, від егоїзму, від своєї вигоди, слідувати за Господом Богом. Один теолог, він сказав такі слова, що перед Христом, вдумайтесь, перед Христом ми не можемо стояти гордо. Ми бачимо свою гріховність і велич Божої любові водночас. Перед Христом ми не можемо стояти гордо. Це неможливо. Це неможливо. І ми бачимо свою гріховність і при цьому велич Божої любові і прийняття. Прийняти хрест – це наслідувати Христа у щоденному своєму житті. Але чому ж хрест такий важкий і незручний? Я думаю, що інколи виникає таке питання. Знаєте чому? Ми можемо тільки декілька моментів зараз пригадати. Мабуть, перше – це те, що хрест означає вмерти для себе, для свого «я». На хресті Бог здобув найвеличнішу перемогу, яку тільки можна було б здобути. Перемогу над самим собою, бо любов його більша за справедливість. Пише Клайв Льюіс, це відомий письменник, Хроніки Нарнії він написав. Ми отримаємо велику перемогу завдяки Христу. Це перемогу над собою, над своїм «я», над своїм найбільшим ворогом, над своєю гордістю. Це не популярно в цьому світі. Цей світ кричить, реклама просто розривається про те, що живи по повній, живи для себе, там, задовільняй себе і так далі, і так далі. Але ми бачимо те, що хрест Це найбільший такий урок для людини, де, умираючи для себе, для свого «я», ми народжуємося для Бога, для Нього. І Христос каже, віддай життя, знайдеш його. Матфія 10:39. Хто намагатиметься врятувати своє життя, загубить його. Але ж хто віддасть життя за мене, той здобуде життя істинне. Заради Христа варто відмовитись від чогось, від деяких навіть життєвих прелістей, гріховних, та від того, що Богу не угодно. І, можливо, в очах людей це може казатися спочатку якоюсь такою втратою, але Бог каже, ти здобудеш, здобудеш набагато більше. Я пам'ятаю історію про одного брата, який він працював на такій роботі, де пов'язано було дуже сильно з гріхом. Явно, треба було і обманювати, і фальсифікувати, і так далі. І коли він увірував, став християнином, він почав розуміти, що йому тут не місце. Але зарплата була величезна. Престиж, пошана, тому що він був один із начальників. Але він зрозумів, що в ім'я Ісуса Христа, заради того, що коли він уявив, що Ісус Христос, Він відмовився від слави неба, від багатьох благословень, і прийняв людське тіло, і дійшов до хреста, і прийняв оцю смерть на хресті, то як я не відмовлюсь сьогодні від гріховної роботи? І він відмовився. Да, він мав менше, він пішов на якусь гіршу роботу, менша зарплата. Але він пішов на цю втрату заради Христа. Але в майбутньому його Бог благословив і матеріально, тому що Бог бачить серце. І ми бачимо, що означає нести хрест сьогодні, це відмовитись від гріха, навіть якщо це боляче. І ось апостол Павло до Галатів пише, що ті, хто належить Ісусу Христу, вони розіп'яли стару природу, стару гріховну натуру з егоїстичними пристрастями і лихими бажаннями, з похотями, пожадливостями. Да, ось як. От бачите, це слово «розіп'яли», мова йде про хрест. Але як розіп'яти оцей гріх, якщо ти не розумієш Ісусового Хреста, що Він пережив на хресті Голгофському? Коли починаєш розуміти, глибоко усвідомлювати, то тим більше буде розуміння в плані боротьби з гріхом. І якби розіп'яти гріх, оцю гріховну натуру, гріховні лихі бажання.
Також, розуміючи хрест Христа, ми зможемо пробачати ворогів, подібно до того, як Ісус Христос навіть на хресті знаходиться. Останні подихи життя, і Він каже: «Отче, прошу тебе, прости їм, бо вони не знають, що вони роблять». Розуміючи хрест Ісуса, ми зможемо прощати навіть там, де дуже важко простити. Я не буду зачитувати тексти біблійні, але є ще, наприклад, не тільки про прощати, але навіть любити там, де не хочеться любити. Коли розумієш, на яку любов і жертву пішов Ісус Христос і терпів до смерті і смерті хресної, то знайдеться сила любити там, де здається, що неможливо вже любити. З Божою допомогою знайдеться. Також Біблія каже нам, що служити, а не панувати. Бо Ісус Христос, Він прийшов, це Марка 10:45, там пишеться, що Він прийшов віддати життя своє, да, мова йде про хрест, як викуп за багатьох. І перед цим Він каже, я закликаю вас не до панування, а до служіння людям. І хрест – це джерело сили і надії. Це те, що додає нам сили, додає нам такого відновлення. Мені подобається, як Чарльз Сперджен, я думаю, багато хто чув, відомий проповідник, він сказав такі слова, що я не знаю нічого, що таке могутнє, як хрест. Ніщо не ламає серце, як хрест, і ніщо не зцілює серце, як хрест. Дійсно, щоб зцілитись, щоб відновитись, потрібно спочатку поламати. Поламати гординю, егоїзм, потрібно смиритись перед Богом, потрібно покаятися в своїх гріхах і сказати: Господи, відновляй, зцілюй, роби свою роботу. Біблія нам говорить про те, що на хресті смерть навіть переможена. Біблія говорить про те, що на хресті диявол зруйнований. Ми говоримо про хрест, дивіться, смерть переможена. Ми отримаємо зцілення, відновлення, смерть переможена, диявол зруйнований. От особливо до Колосян, дивіться, 2, 4, 15 пишеться. Порушивши закони Господні, ми, як порушники, стали боржниками перед Богом. Та Він скасував весь борг, оцей духовний борг, із-за гріхів, які ми маємо перед Богом, прибивши його цвяхами до хреста. Розумієте? Щоб скасувати борг, він, можна так сказати, як документ такий, було прибито цвяхами до хреста. І він при цьому обезброїв правителів і владу духовного світу, диявола і всіх демонів. Та торжествуючи над ними смертю своєю, переможно повів за собою, виставивши їх на привселюдний сором.
Хрест – це дорога до Воскресіння. Немає Голгофи, немає Воскресіння, немає Великодня. Да? Спочатку була п'ятниця, темрява, знущання над Христом, але на третій день Він воскрес. Хай Бог благословить нас розуміти хрест Ісуса Христа, смирятись перед Ним, глибоко пропускати через своє серце, тому що тільки завдяки цьому розумінню ми зможемо все більше і більше наближатись до Бога. І як я говорив на початку, оця історія про Цинцендорфа. Це був молодий граф, який у 1722 році, йому було близько 19-20 років, він подорожував Європою. І у Дюссельдорфі, да, не так далеко від нас, в місті, він зайшов у художню галерею і побачив знамениту картину Доменіко Феті. Картина називається «Ось чоловік», «Сей чоловік». І на ній був зображений Ісус Христос у терновому вінку перед Пилатом. Коли він зайшов і був біля цієї картини, він дуже довго вдивлявся, він дивився про те, що зробив Христос для нього. Він дуже почав прокручувати в своїх думках, він задумуватись. І ще більше те, що його торкнулось, отой надпис, який був там. А там було написано: «Це я зробив для тебе, що ти зробиш для мене?» І оцей надпис біля цієї картини глибоко торкнувся його серця. І молодий Цинцендорф, хоч і виріс у побожній сім'ї, він знав про Бога, але він по-новому звернувся до Бога. І він відновив своє навернення до Бога. Він глибоко усвідомив особистий сенс Христа, заплакав і сказав: «Я присвячую своє життя Йому, який віддав своє за мене». І для нас сьогодні це питання. Це я зробив для тебе. Дивлячись на хрест, це я зробив для тебе. А що ти зробив для мене? Ми Богу, що ми зробимо Богу? Нічого. Але Біблія пише, що прийди із сокрушеним серцем. Що можна Богу дати? Це серце наше. Це сокрушитись, це зламатись перед Богом, це здатись і сказати: да, Господи, це Ти зробив для мене.
А що я зроблю для тебе? Це тільки щирим серцем прийти до нього в покаянні з вірою і по-новому посвятити своє життя йому. І ця історія показує, що зустріч із Христом, вона особиста. Це не про когось, не про загальну аудиторію, а це зустріч особиста навіть для людини із церкви, навіть для людини, яка відвідує церкву. І проста фраза «Це я зробив для тебе, що ти зробиш для мене», може змінити ціле життя. І цей Цинцендорф, він став один із перших місіонерів того століття, того часу, великим місіонером, і він надихнув тисячі місіонерів для служіння Богу. Ось такі зміни. Він почав, історія за нього говорить, що він не просто, знаєте, так на емоціях прийшов до Бога і сказав: «О, да, Господи, посвячую», а в нього відбулись кардинальні зміни. Він почав жертвувати фінансами, служити на місію, допомагати багатьом людям, і через нього Бог робив велику роботу. І розуміння Хреста Христового, я думаю, багатьох зробить зміну в нашому серці. Давайте ми зараз помолимось. Господи, я дякую Тобі за хрест Ісуса Христа. Слава Тобі за те, що ми можемо приходити такими, як є, і Ти нас приймаєш, Твоя любов велика. Я молюсь про те, щоб це слово, яке тільки що звучало, щоб воно торкнулося наших сердець, наших душ. І щоб дійсно в смирінні перед Тобою, зламаним серцем, зламаною гордістю ми прийшли і сказали: так, Господи, в Твоєму хресті, в тому, що Ти зробив на Голгофі, ми бачимо наше спасіння, ми бачимо визволення, ми бачимо перемогу і силу для зміненого життя. Амінь. Алілуя. Слава Богу!
Вітаю, дорога церква. На цьому тижні день народження було у дівчата. Ми вас вітаємо з днем народження, бажаємо вам здоров'я, надії, вірності в серці. Нехай віра веде вас і навіть через темні моменти. І зачитаю: нехай Господь благословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Амінь.
Давайте встанемо, помолимося і привітаємо.
Господи, дякуємо Тобі за Таїсію, за Ліну, за Людмилу, в яких було день народження. І ми просимо, щоб дійсно Твій мир переповняв їхнє серце, щоб Ти виконав бажання їхнього серця, тому що в кожного з них є своя мрія, і не тільки одна, я думаю, їх багато. І ми просимо в Тебе дійсно благослови і дай, щоб все відбулося, все, що по волі Твоїй, відбулося найкращим чином, щоб їхнє життя, Господи, в їхньому житті, щоб відчувалась Твоя рука, Твоє піклування і Твоя турбота. Дай їм бути і надалі щирими християнами, веди їх далі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми вам бажаємо. Давай. Я як зараз почну співати, то ви розійдетеся.
Ми вам бажаєм щастя, ми вам бажаєм щастя, ми вам бажаєм щастя, ми вам бажаєм щастя, щастя у Христі, ми вам бажаєм радість, ми вам бажаєм радість, ми вам бажаєм радість, ми вам бажаєм радість, радість у Христі.
Помолимо, щоб Бог благословив. Господи, ми просимо Твого благословення на наше вільне спілкування. Дякуємо за це служіння. Хай буде ім'я Боже благословене, великого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.